Доброго дня! Ви на новому каналі, який я вирішив запустити в Польщі. Я думаю, що це не вийде такий канал, як звичайні канали, бо тут каналів про життя в Польщі досить багато хороших каналів. Хочеться зробити якийсь такий цікавий проєкт, який, в принципі, ви не знайдете на інших ресурсах в інтернеті. Якась така зібрана інформація. У першу чергу канал буде цікавий тим людям, які захочуть купити нерухомість у Польщі здальня, тобто знаходячись, наприклад, в Україні, або вже ті, які перебувають тут в Польщі, але замислюються про нерухомість в Польщі. Приєднуйтесь до каналу, будемо разом з'ясовувати, як краще купити тут нерухомість, яку нерухомість, чому варто купити нерухомість, навіть якщо прийдеться взяти якийсь невеликий кредит, які будуть кредити, як це можливо. А теж я думаю, що на каналі будемо вивчати цю інформацію. Хотів би, щоб ви формували якісь питання. Я буду в першу чергу висвітлювати ті теми, які ви будете запитувати. Будемо разом вивчати ринок нерухомості в Польщі. І я думаю, що і вам допоможу у вивченні цієї теми, і десь якісь ваші мрії щодо нерухомості за кордоном здійсняться. Польща зараз набирає обертів і економічно розвивається, тому сюди в нерухомість інвестують кошти навіть з більш розвинених країн Європи, і з тої ж Британії, з Німеччини. То я думаю, що варто замислитись і українцям, які мріють про щось своє за кордоном, розглянути нерухомість в Польщі як інвестицію, як можливість мешкання тут, не переплачуючи колосальні суми за оренду житла. Бо оренда житла зараз досягла таких якихось захмарних цін в Польщі за війни в Україні, за того, що багато українців переселилися до Польщі. Та і ще й за того, що виросла сама нерухомість, фактично до лютого 2022 року вона практично була на піку своєму. А інвестори, які інвестують в нерухомість для того, щоб здавати в оренду мешкання, вони, враховуючи ціну за нерухомість, і вираховують, скільки буде коштувати сама оренда. От так воно і попит, великий попит на оренду мешкання потягнув і ціни, звичайно. Але все в нас плинне в цьому світі і будуть по-любому якісь зміни. Отже, підписуйтесь на канал, давайте питання, будемо вивчати цю тему. До зустрічі!